Чим би можна було хайпанути у випуску цього тижня? Можна було би поговорити про захист дисертації нашого нового науковця Олександра Усика, бо великий боксер виявився дрібненькою такою людиною. Можна було би поговорити про те, що нового сказав Петро Порошенко. Про Порошенка, як правило, добре заходить. Чи, наприклад, спецпосланник Дональда Трампа Стів Віткофф днями буквально наговорив про Україну такого, що можна було би півгодини офігівати. Та я хочу поговорити про дещо менш хайпове, але, як на мене, все ж дещо важливіше для нашої історії. Ще минулого тижня суд виніс вирок у справі про розстріл Хмельницького Майдану 19 лютого 2014 року і виправдав двох тодішніх працівників СБУ – того, що віддавав наказ на застосування зброї, і того, що зброю, власне, застосовував.
Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї.
Цього тижня суд якраз опублікував цей виправдувальний вирок на 82 сторінках, і я його прочитав, і саме тому вирішив присвятити йому випуск. Я для вас його не лише прочитав, але й для вас офігів. Плюс, мені здається, що все-таки про такі справи і про цю конкретну справу варто пам'ятати, бо ми забуваємо. І забуваємо не тому, що ми якісь не такі. Це достатньо природний процес, коли щоденні нові трагедії затирають трагедії минулі, хоча саме з них все й почалося. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у випуску нагадування про справу розстрілу Хмельницького Майдану, про обвинувачених у цій справі і аналіз виправдувального вироку для цих обвинувачених. Підписуйтесь на цей канал, бо тут не лише коментар до актуальних подій, але й часто нагадування про важливе. І поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, що сталося у Хмельницькому 19 лютого 2014 року? Це був наступний день після того, як Київський Майдан, цей за моєю спиною, почали вже відверто заливати кров'ю. І збентежені люди прийшли в Хмельницькому, зокрема, до управління СБУ, вимагаючи, щоби до них вийшло керівництво і з ними поспілкувалося. На той час управління очолював полковник Віктор Крайтор. Керівництво не виходило, люди почали потроху прориватися в будівлю, і у відповідь пролунала кулеметна черга.
Жінка, яка залишилася лежати на землі, Людмила Шеремет, вона померла від вогнепального поранення в голову. Кульові поранення отримало іще декілька людей, і одному із них, Олегу Топольницькому, кулеметною чергою роздробило ногу, і вже незабаром її довелося ампутувати. Вже тільки після біди полковник Віктор Крайтор зважив за можливе вийти до людей і вибачився перед ними за те, що він називав прикрим інцидентом і прикрим випадком. Також він сказав, що відомо, хто стріляв.
Доводжу, доводжу, доводжу до вас, доводжу до вас, доводжу до вас. Стався прикрий випадок, був рикошет від пулі. Є людина, яка стріляла, по ній буде прийнято законне рішення, кримінальне провадження. Про це ви зможете ознайомитися з цими матеріалами.
Хочете одразу спойлер про суд? Далі на суді Віктор Крайтор казав, що насправді він не знав, хто стріляв, що він це вигадав, що він говорив про вигаданого співробітника. Але слідство вважало, що стріляв СБУшник альфівець Віталій Тарадай, і саме йому висунули обвинувачення за вчинення тих пострілів. Ну а Віктору Крайтору за віддання наказу на постріли. Нібито попереджувальні, але ми до цього ще повернемося. Здавалося би, що ця справа, вона доволі очевидна, тим більше, що було досить багато відео. Але з розслідуванням насправді дуже скоро почала творитися повна дичина. Спершу цю справу розслідувала військова прокуратура і втратила один з речових доказів – осердя кулі. Просто загубила. Розслідувала і вичерпала майже увесь строк для розслідування і в останній день провадження закрила. Потім цю справу передали до управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури, так званого управління Сергія Горбатюка. І Сергій Горбатюк незабаром публічно офігівав від сприяння, яке він отримував, наприклад, від генерального прокурора Юрія Луценка. Розповідав, наприклад, про те, як Луценко обурювався, що альфівцю Тарадаю повідомили про підозру на професійне свято – День спецпідрозділу «Альфа».
І дійсно таке питання було задано, як ви додумалися дійсно повідомити про підозру в день День ССО Альфа. Це абсолютно мене шокувало, і я навіть дозволив собі підвищити голос на генерального прокурора і сказати: ви взагалі думаєте, що ви говорите, що ви запитуєте, коли йде розслідування стосовно вбивства однієї особи і отримання <clears throat> тяжких тілесних ушкоджень чотирьох осіб?
Те інтерв'ю з Сергієм Горбатюком було далеко не єдиним і не головним матеріалом про цю справу, над яким я працював. Ще у 2017 році я був редактором фільму розслідування Катерини Лихогляд «Хмельницький Майдан. Розслідування, яке згоріло», в якому йшлося не лише про той треш, який відбувався з розслідуванням, але й було досить багато ілюстрацій про самого Віктора Крайтора. Наприклад, епізод про те, як він на наступний день після розстрілу намагався по-тихому звалити з міста.
Ранок 20 лютого 2014 року. Активісти самооборони і місцева міліція утворюють коридор для вивезення боєприпасів із управління СБУ до військової частини. В одній з вантажівок помічають голову управління Віктора Крайтора.
В самій крайній машині, одівши бушлат прапорщика 8-го полку, приїжджав Крайтор. Ну, відповідно, його впізнали, витягнули з машини.
З огляду, зокрема, на цей епізод мені було доволі забавно слухати просторікування Віктора Крайтора про офіцерську честь на суді наприкінці 2018 року, коли йому обирали у цій справі запобіжний захід.
Для мене саме вищий ступінь довіри – це є слово офіцера. Я в погонах 17 років. І я вам даю слово офіцера, що я не мав на меті покидати цю країну. Не маю. І заявляю всім, я її не покину.
Тоді військова прокуратура, бо справу знову передали до військової прокуратури, вимагала для Віктора Крайтора тримання під вартою. Але суд обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, і полковник виглядав задоволеним.
Ви задоволені рішенням суду, Віктор Михайлович?
Да ні, я можу задоволений бути вашою фізіономією.
На той час у Віктора Крайтора вже були певні особисті причини мене трохи недолюблювати, бо на початку 2018 року я робив для Bihus.Info матеріал про те, як у пана полковника усе добре і в професійному, і в матеріальному плані. І ми навіть зі знімальною групою їздили до його обійстя в селі Крушинка. Його самого тоді, правда, не застали, але внаслідок цього трапився цікавий інтригуючий епізод. Ще раніше в селі Крушинка ми бачили білий ленд-крузер. Коли ми повертаємося до Києва після розмови з Катериною Крайтор, він на трасі притискає нас до узбіччя.
Данило.
Давайте выключите ваши гаджеты на минуточку.
Ні, звичайно, ні. Хто ви є?
А?
Хто ви є?
Я вас же бить не буду, ничего. Пойдемте поговорим.
Ні, а хто ви? Хто ви? Хто ви?
Я Виктор, пойдемте поговорим.
Розмова виходить коротка. Чоловік називає себе другом Віктора Крайтора, обіцяє, що той сам нам передзвонить і наполегливо просить, щоб ми більше не їздили до сім'ї Крайтора. Ну, але це я вже щось трохи далеко від суті справи відійшов. Треба повертатися до суду і до вироку. Але перш ніж ми перейдемо до суду, важливо інтеграційне про великий і важливий збір від фонду Притули і онлайн-сервісу «Уклон» «Підсвіти ворога». Це збір на 65 відстежувально-навідних комплексів, дуже сучасних, які дозволяють знищувати повітряні цілі, зокрема, оті довбані шахеди. Збір великий на 30 мільйонів гривень, цього ми з вами не потягнемо, але я створив допоміжну банку на 200 тисяч гривень, і мені здається, що це ми з вами зможемо. Тому пропоную долучатися, це важливо, ми справді можемо зробити повітря безпечнішим для нас усіх. Ну і до речі, якщо ви будете кататися сервісом Уклон класами Бізнес та Prime, то Уклон з кожного замовлення передаватиме також на цей збір по 10 гривень. Ну а тепер про суд. По суті, справу розглядав Хмельницький міськрайонний суд в особі судді Олега Антонюка. І знову ж таки, як я вже казав, ну, здавалося би, справа досить проста. Мітингувальники починають пробиватися у приміщення СБУ, звідти у відповідь лунають постріли, гине жінка і ще декілька людей отримують вогнепальні поранення.
Мене так крутануло, і я впав. А потім я підвівся вже там, ну, не на ноги, а сидячи на тротуарі, я побачив, що жінка тут метрів 2 чи 3 від мене лежить.
Володимир Гаман. Куля потрапила у бік і пройшла на виліт.
І чую постріли. Все, затихло.
Є відео, є Віктор Крайтор, який публічно визнавав, що віддавав наказ на застосування зброї і спершу навіть казав, що знав, хто стріляє. Є Віталій Тарадай, який, власне, виконував ці постріли. І я вам більше скажу, на суді Віктор Крайтор далі підтверджував, що справді віддав наказ на попереджувальні постріли. І Віталій Тарадай на суді визнавав, що постріли виконував. Але от є нюанс. Нібито виконували не оту кулеметну чергу, яку видно на відео, а інші попереджувальні постріли кудись у бік. А от хто стріляв кулеметною чергою, вони не знають і гадки не мають. Це зовсім інша ситуація.
І на суді по повній програмі розкрутили версію, що насправді по мітингувальниках могли стріляти прямо із цієї от прибудови вхідної в приміщення СБУ, в яку вже зайшли люди. Ну, типу, що хтось туди зайшов, проніс кулемет і звідти по людях стріляв. Як це так треба було стріляти, щоб так кулі полетіли, я хезе, хіба що з положення лежачи. І то при тому так, щоб ніхто не бачив, в тому числі і люди, які там поруч були. А перед тим потрібно було той кулемет ще туди пронести, він метровий. Також так, щоб люди не бачили. Взагалі, знаєте, оця от версія, що мітингувальники стріляли самі в себе, вона звучить дуже знайомо.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Ні, сам суддя Антонюк не стверджує, що саме так і було. Він просто цього не виключає. Цю версію в суді розкрутили Віктор Крайтор і його колеги по службі. Ну а суддя просто, знаєте, відхилив деякі експертизи і слідчі експерименти і каже, що ну до кінця не встановлено, що стріляли справді з глибини будівлі СБУ. Що могли стріляти і звідти, обставина до кінця не встановлена, тому і обвинувачення не тримається купи. Взагалі суддя дуже натхненно, з максимальною критикою ставився до усього майже, що представила прокуратура, і майже без жодної критики до того, що представляла сторона захисту. Ну, наприклад, Віктор Крайтор і його свідки, переважно його колишні колеги по службі, говорили про те, що перед застосуванням ось цих от попереджувальних пострілів, тільки в бік і тільки одиночних, жодної черги, вони давали голосові попередження, що буквально ніхто з учасників мітингу, допитаних у суді, жодних голосових попереджень не чув, це суддю не збентежило. Ну, мовляв, вони, може, були просто занадто далеко, тому нічого і не чули. Що це взагалі за попередження такі, яких ніхто не чує, і який у них сенс, я гадки не маю. Мені здається, що це базове правило комунікації, що сенс в повідомленні є тоді, коли його чують. Якщо я зараз почну щось просто бубніти собі під ніс, і ви нічого не будете чути, значить я нічого вам не кажу.
Зате от до показань свідків обвинувачення суд знову ж таки ставиться максимально критично. Наприклад, до свідчень Сергія Скоробогатого, якого чомусь, до речі, у половині випадків в судовому рішенні названо Скоробогатовим. Мовляв, ну він зацікавлена особа, тому до його свідчень треба ставитися так, знаєте, з підозрою і без особливої довіри. На відміну, слід розуміти, від колишніх працівників СБУ Хмельницької області, от в них точно немає ніякої зацікавленості, і їм можна довіряти на 100%. До речі, саме рішення виписано абсолютно жахливо. Там і плутанина з прізвищами, як у випадку з Скоробогатим, і багато абсолютно тупої копіпасти з тих же протоколів допитів, через яку виходить так, що в рішенні, яке суддя Антонюк пише від себе, від першої особи, в якісь моменти від першої особи починає говорити Віктор Крайтор. А прокурорку Юлію Малашич взагалі чомусь перетворили на чоловіка, змусили змінити стать і назвали прокурором Малашичем Юю.
Чи викликав начальник СБУ швидку допомогу людям, які лежали під будівлею СБУ? Ні.
Сама така недбала форма рішення – це вже ганьба. Ну але якщо повернутися до суті, то суддя Антонюк відкинув іще декілька ключових доказів обвинувачення, наприклад, схему розташування працівників СБУ в будівлі у момент подій, зокрема розташування Віталія Тарадая і заяву Віктора Крайтора, у якій він прямим текстом писав про віддання наказу на застосування зброї, внаслідок якого поранення отримала жінка. І врешті суддя дійшов до висновку, що вина не доведена. Бо суддя не певен, що стріляли з будівлі, а не з вхідної прибудови. Бо суддя не певен, що стріляв саме Тарадай. Бо суддя, бачите, сумнівається в експертизах і слідчих експериментах. Він сам собі експерт. Бо, зрештою, суддя навіть не впевнений, так Скоробогатий чи Скоробогатов. Ну, не чує баба. В рішенні є і відверті шедеври суддівської думки. Ну, наприклад, те, що суддя Антонюк сумнівається в версії, що Віктор Крайтор віддав наказ на попереджувальні постріли з метою недопущення проникнення людей в будівлю управління СБУ. Бо на той час, бачите, люди ж уже проникли трохи, то який в тому сенс? Це не я вигадав, це прямим текстом суддя от такі свої міркування пише у вироку. Ви можете сказати, що я упереджений. Можливо. Але після прочитання 82 сторінок виправдувального вироку мені упередженим здається саме суд. Побачимо, що скаже апеляція. Апеляційну скаргу вже готують.
Але взагалі, знаєте, так виглядає, що обвинуваченим у справах, за якими я стежу, ну, якось щастить. Ось нещодавно виправдали обвинувачених в незаконному притягненні учасника Революції Гідності Миколи Пасічника. Ось тепер обвинувачених в розстрілі Хмельницького Майдану. Може, і віце-прем'єрці Ользі Стефанішиній насправді тільки на удачу те, що я стежу за її справою. Побачимо. До зустрічі на каналі. Підпишіться, щоб не пропустити. Слава Україні!
Я офігів.